Комунальному підприємству «Тернопільміськтеплокомуненерго» цього року необхідно субвенцій 42,5 мільйони гривень, а Тернопільводоканалу близько 6 мільйонів гривень, що в сумі складає майже 50 мільйонів. Натомість не просто місто, а й уся область отримала субвенції від Кабміну в 12 разів менше, трохи більше 4 мільйонів. Виділена Кабміном сума для Тернопільщини є найменшою з-поміж усіх областей України.
Розподіл відбувся 2 мільярдів 900 мільйонів, ще раз, майже 3 мільярда. З них дали 4 мільйони Тернопільській області. Це відбувалося за часів уряду Азарова, за часів керівництва Януковича. На сьогоднішній день, здається, що Тернопільщина заслуговує на об'єктивний розподіл, на об'єктивний розрахунок. І ми бачимо теж дуже дивні цифри, де Донецькій області 333 мільйона 688 тисяч 700 гривень. Точно така ж сама сума на 100 гривень різниця в Одеській області і точно така ж сама сума місту Києву. Ну, вибачте, різниця в 100 гривень, коли суми йдуть про треть мільярда, це говорить про те, що розрахунку ніякого не було.
Кабмін навіть найменшій в Україні Чернівецькій області виділив 6 мільйонів гривень, а Рівненській та Івано-Франківській у 20 разів більше, ніж Тернопільській – понад 90 мільйонів гривень. Міська влада каже, Тернопільщину профінансували за залишковим принципом. У майбутньому такий стан речей загрожує вимкненням гарячої води.
Є загроза, що зараз енергопостачаючі компанії, обленерго, облгаз можуть виставити зараз претензії, розуміючи, бо цю ж постанову бачить вся Україна, що наші підприємства не спроможні будуть розрахуватися і будуть зараз обмежувати, зокрема, газопостачання в літній період для підприємств теплоенерго. Тому це документ шокуючий.
Тернопільська міська рада та керівництво комунальних підприємств звернулися до Кабінету міністрів з проханням переглянути виділення субвенцій.